Продовжуємо знайомити вас зі спеціальностями найпопулярнішої IT-галузі 12-ї. І сьогодні у нас в гостях Аркадій Владиславович Снігуров, декан факультету інфокомунікацій, який розповість вам про 125-ту спеціальність кібербезпека та захист інформації. Доброго ранку! Дякуємо, що погодилися поговорити з нами про 125-ту спеціальність. Кібербезпека така досить велика освітня програма, така велика спеціальність, яка охоплює таку досить велику та цікаву сферу. Проте давайте трошки конкретизуємо нашим абітурієнтам, чим все-таки займаються ці спеціалісти, тож які базові навички вивчаються на спеціальності 125 та як ви вважаєте, чи будуть вони актуальні через 10 років?
Добрий ранок. Ну, давайте я представлюсь. Я декан факультету інфокомунікацій. У нас на факультеті вивчається так ця спеціальність. Ну, зараз вона називається спеціальність кібербезпека та захист інформації з цього року. Ще у нас є освітні програми, які знаходяться на факультеті комп'ютерної інженерії та управління. Освітня програма називається «Безпека інформаційних технологій», БІКС, вибачте, безпека інформаційно-комунікаційних систем. І є у нас ще одна освітня програма «Системи технічного захисту інформації», яка на факультеті агротехнічного ІРТЗ. Студенти вивчають різні спеціальні дисципліни. Ну, наприклад, вивчається блок дисциплін, в межах яких викладається матеріал щодо забезпечення безпечного використання сучасного програмного забезпечення, в тому числі операційних систем. Ряд дисциплін направлений на вивчення теорії та практики криптографічного захисту інформації. Важлива частина змісту навчальних дисциплін присвячена завданням мережної та веб-безпеки, вивченню мережних атак, алгоритмів, методів і технологій протидії цим атакам. Є курси, які спрямовані на вивчення принципів етичного хакінгу, цифрової криміналістики. Ну, окрім цього, студенти мають змогу вивчати особливості психологічного впливу на співробітників підприємств, там, компаній, коли хакер використовує різні методи соціальної інженерії. Ну, до речі, необхідно сказати, що ми постійно кожного року приймаємо участь в всеукраїнській олімпіаді по захисту від інформаційно-психологічного впливу, і в цьому навчальному році цю олімпіаду на рівні держави будемо проводити ми на базі нашого університету. Ну, світ інформаційних технологій постійно оновлюється, навчальні дисципліни оновлюються, але фундаментальні знання, фундаментальні поняття, які закладені в технологіях забезпечення безпеки, ну, вони залишаються фактично незмінними, тому знання будуть актуальні через 10, через 20 років, але ця спеціальність потребує постійного розвитку, постійного вивчення певних нових технологій, нових вразливостей, нових атак. Ну, так далі.
Наші абітурієнти вже, в принципі, розуміють те, що спочатку 50% приблизно це предмети саме за спеціальністю, тобто за кібербезпекою, а інші 50% – це все ж таки предмети, які безпосередньо пов'язані з освітньою програмою, тобто такі більш детальні. Розкажіть, будь ласка, коли з'являється більше профільних предметів, та давайте конкретно поговоримо ще про програмування, які мови програмування вивчаються та як багато уваги їм приділяється.
Ну, профільні предмети починають з'являтися вже на другому семестрі. Це на перший курс. Наші студенти починають вивчати, ну, технології побудови сучасних комп'ютерних мереж. Ну, без цього неможливо навчити кібербезпеці. Спочатку необхідно знати, як працює комп'ютерна мережа, які там алгоритми, протоколи є, а далі ми вивчаємо, як її захищати. І от дисципліни, пов'язані з інформаційними технологіями, з мережними технологіями, вони починають вже на першому курсі вивчатися. А потім вже профільні предмети додаються, і профільні предмети, наприклад, основа криптографічного захисту інформації, це вже другий курс, ну і так далі. Тобто з кожним семестром кількість профільних предметів все збільшується і збільшується. Що стосується мов програмування, ну, наші студенти протягом навчання стикаються з вивченням досить великої кількості мов програмування. У нас є дисципліна чотирьохсеместрова велике програмування, є дисципліна мережне програмування, і наші студенти мають можливість вивчати мови C, C++, C#, Java, Python. Також наші студенти вивчають системи комп'ютерного моделювання та проектування, це пакети програмні, такі як MATLAB, MathCAD. Вивчають спеціалізовані паки програмування контролерів, мікроконтролерів різних пристроїв тощо. Тобто без програмування зараз неможливо підготувати нормального фахівця. Нормального фахівця. І обов'язково наш випускник знає мову програмування, має можливість програмувати, є курсові роботи, де вони програмують. Так що наші студенти в обов'язковому принципі вивчають різні мови програмування. Це обов'язково.
В принципі, для наших абітурієнтів у вільному доступі є інформація про дисципліни, вони можуть відкрити свої навчальні плани і переглянути це все. Але їм цікаво дізнатися так більш конкретно, чим все-таки вони будуть займатися під час навчання, і конкретно багато хто питає про курсові та дипломні роботи. Розкажіть, будь ласка, про якісь такі найцікавіші.
Ну да, що стосується навчальних планів, от наші майбутні студенти, наші абітурієнти можуть відкрити сторінку абітурієнту на сайті, офіційному сайті університету, спеціальності і спеціалізації, там така вкладочка, і там є навчальні плани, там є освітні професійні програми, зміст усіх дисциплін можна вивчити, зміст освітніх програм, дисциплін, розібратися, що вивчають. Що стосується курсового та дипломного проєктування, так, у кожному семестрі, починаючи з другого курсу, наші студенти виконують курсове проєктування, ну, яке реалізується з одної із профільних дисциплін. В процесі курсового проєктування студенти систематизують знання, отримані протягом певного семестру та окремих дисциплін. Кожен курсовий проєкт підсумовує вивчення певного аспекту забезпечення інформаційної безпеки. Як правило, в межах курсового проєкту, ну, необхідно проводити певні інженерні дослідження, розрахунки, там, обґрунтувати там, для практичного використання якісь рішення, що стосуються кібербезпеки. Які курсові проєкти у нас є? Курсові проєкти, що стосуються використання методів криптографічного захисту інформації. Курсовий проєкт по використанню засобів технічного захисту інформації, ну, наприклад, захист від витоку через там, побічне електромагнітне випромінювання та наводку, захист від прослуховуючих пристроїв, ну, та інше. Є курсовий проєкт з технологій мережної безпеки, тобто необхідно розрахувати, спроєктувати систему мережної безпеки, там, якоїсь мережі, компанії, корпорації, там, фінансову установу тощо. Є у нас курсовий проєкт по забезпеченню безпеки операційних систем. Ну, тобто у нас кожна така складна дисципліна з напрямку кібербезпеки, вона закінчиться курсовою роботою, де студент вже самостійно розбирається з певною технологією і фактично він розробляє нові знання в рамках цієї курсової роботи. Що стосується дипломних проєктів. Ну, дипломний проєкт закінчується чотирьохрічна підготовка бакалавра. Ну, це обов'язково. І наші студенти пишуть, ну, називається кваліфікаційна робота бакалавра, і вони її захищають комісії. І, як правило, вона на четвертому курсі, але, як правило, над кваліфікаційною роботою наші студенти починають працювати з третього, а то й з другого курсу. Також вони обирають напрямок, який цікавить, обирають керівника роботи, проводять певні дослідження, аналіз джерел, аналіз рішень, які вже існують в цьому напрямку. А потім вони розробляють, опять-таки, нову або там нове рішення якесь, або вони проєктують якусь систему захисту. Ну, наприклад, у мене в цьому році от захистилося два студента. У одного студента була тема цифрова криміналістика браузерів. Тобто необхідно було розробити методику цифрового аналізу браузерів. Там браузери було аналізовано. Інший студент проводив дослідження по забезпеченню інформаційної безпеки системи електронного документообігу. Ну, напрямки дипломних робіт, вони дуже різні, і сфера кібербезпеки, сфера інформаційної безпеки дуже широка. Тут і мережний захист, тут і побудова систем менеджменту інформаційної безпеки, якісь там установи, ну, тощо.
Наш університет – один з тих університетів, який досить активно розвиває міжнародне співробітництво. Тож скажіть, будь ласка, чи є в студентів 125-ї спеціальності можливість навчатися за обміном або отримувати подвійний диплом в якійсь європейській країні?
Безумовно, так. Ну, перелік програм обміну, подвійного дипломування, він постійно оновлюється. Кожного семестру наші студенти, ну, кращі студенти, які ми відбираємо по рейтингу, мають можливість поїхати на навчання за кордон. На ці програми обміну, вони доступні, щоб, ну, наші абітурієнти, потенційні студенти подивилися, вони доступні як на офіційному сайті університету, так і на сайтах кафедр. Ну, от, наприклад, наші студенти за останні 5 років навчалися за програмою міжнародного обміну в таких країнах, як Німеччина, Франція, Швеція, Іспанія, Португалія, Польща. Зараз на кафедрі інфокомунікаційної інженерії імені Поповського діє програма подвійних дипломів з університетом BTH, Блекінге технологічний університет, знаходиться в місті Карлскруна. Зараз два моїх студента там от якраз на даний момент проходять навчання по програмі академічної мобільності та подвійних дипломів. І вони от через 4 місяці будуть захищати дипломні проєкти як в шведському університеті, так і у нас паралельно будуть захист. Тобто у нас обов'язково діють програми міжнародні. Наші студенти постійно їздять в інші країни. Ну, зараз трошечки складніше хлопцям виїхати, але, ну, коли ситуація стабілізується, і хлопці зможуть виїжджати за кордон на навчання.
Опанувати навчальний план на досить такому високому рівні – це вже потребує досить багато зусиль, проте є студенти, яким цього мало, і вони хочуть розвивати свої технічні та творчі навички ще окрім навчання. Чи є такі можливості для студентів 125-ї спеціальності?
Так. Ну, студенти наші можуть приймати участь у різноманітних курсах, додаткових курсах, які будуть цікаві для них. Ну, у нас є, наприклад, такі курси Академії ЦИСКА, у нас є курси там, компанії EPAM, компанія NIC Solution проводить додаткове навчання. Тобто, так, є можливість не тільки навчатися відповідно навчального плану, а і навчатися на додаткових курсах. Ми постійно проводимо додаткові, це не так додаткові, а спеціалізовані олімпіади, CTF, Capture the Flag, це хакерські змагання. Наші студенти там приймають участь і перемагають. Це дає додаткові знання нашим студентам, і це не тільки підвищує рівень кваліфікації студента, а дає йому можливість займатися цікавими речами. Ну, а що стосується інших поза аудиторної діяльності, так, наші студенти можуть приймати участь у творчих заходах. У нас прекрасний студентський клуб, там можна займатися вокалом, танцями тощо. У нас багато студентів відвідують спортивні секції, приймають участь у змаганнях на рівні країни і міжнародних змаганнях. У нас цікавий телецентр, який дозволяє нашим студентам показати, як працювати з медіаконтентом і так далі. Тобто обов'язково отакі додаткові заходи мають бути, і це робить життя студента тільки більш цікавим. Студентське життя – це одне з найкращих моментів в житті кожної людини. Він має пам'ятати це життя, так, і такі додаткові заходи, вони тільки покращують і відношення студента до університету, і покращують відношення до навчання в тому числі.
Багато студентів хочуть почати працювати ще під час навчання та поєднувати роботу з навчанням. Як ви вважаєте, з якого курсу можна починати працювати безпосередньо за фахом, аби бази та знань вже було достатньо, та чи йдуть викладачі на зустріч таким працюючим студентам?
Ну, поєднувати роботу за фахом та навчання, ну, доцільніше всього з шостого семестру, тобто з третього курсу. Ну, чому? Тому що за 2-2,5 роки навчання студент вже має певні знання, які може він показати, використовувати в роботі в компанії, в реальній роботі. Роботодавці дуже з розумінням ставляться до таких претендентів. Навіть я знаю думки, у нас є дуже добрий наш роботодавець, який займається сертифікацією, в тому числі із кібербезпеки, з інформаційної безпеки. Так він взагалі вважає, що студент має почати працювати з третього курсу, а краще з другого курсу. Тому що це дає можливість ну, отримати практичний досвід. А викладачі, ну, як правило, з однаковим вимогам ставляться до студентів, незалежно від він працює чи не працює. Так, тут необхідно відмітити, що якщо студент працює, він має і навчатися. Він має опановувати ті навчальні дисципліни, які є відповідно навчального плану. Але він може використовувати на практичних заняттях, лабораторних заняттях ті знання, практичні знання, які він отримує в компанії. І це дуже добре.
Чи є практика у студентів 125-ї спеціальності, та якщо вона є, то де саме вони її проходять?
Практика є обов'язкова. Згідно навчального плану у нас дві практики. Одна практика на третьому курсі, називається виробнича практика, а друга практика на четвертому курсі переддипломна практика. Тобто обов'язково студенти мають пройти практику. Де проходять? Ну, в компаніях, установах, з якими з університетом заключено договір. Ну, у нас є дуже багато компаній-партнерів, там Kyivstar, Vodafone, lifecell, Huawei Україна, WorkNest та інші. І наші студенти реально проходять там практику. Ну, коли почалась пандемія коронавірусу, ну, практика іноді була і дистанційна. Зараз також не завжди виходить пройти реальну практику, фізично знаходитись в компанії, але зараз багато компаній працюють онлайн. І онлайн робота нашого студента на практиці, вона також дає дуже високий результат. Ну, крім того, у нас є можливість проходити практику на третьому курсі на кіберполігоні Range Force. Зараз наші студенти, які зараз якраз третій курс на практиці, вони на цьому кіберполігоні Range Force, який нам надали наші західні партнери, вони зараз відточують свої знання, свої вміння. Це дуже ефективно в наших умовах.
Найголовніша така мета навчання – це опанувати якісь такі базові навички, за якими потім можна працювати. Давайте так підсумуємо та поговоримо про те, які перспективи працевлаштування випускників 125-ї спеціальності та які конкретні нині існуючі професії вони можуть опанувати під час навчання.
Ну, дивіться, зараз у нас агресія Російської Федерації з боку Російської Федерації, і агресія відбувається не тільки за допомогою сил та засобів збройної боротьби, а масово йдуть кібератаки на нашу інфраструктуру, на наші інформаційні системи, як державні, так і приватні, на бізнес. І ми бачимо, що втрати наших компаній дуже значні. І зараз кількість фахівців з інформаційної безпеки, з кібербезпеки дуже потрібна, велика кількість. Дуже багато компаній зараз набирають в свої штати нових фахівців, відкривають відділи з інформаційної безпеки, відділи кібербезпеки, закупають нове обладнання. І така ситуація буде продовжуватися. Будемо сподіватися, що війна закінчиться, але кібервійна, інформаційна війна не закінчиться ніколи. І тому потреба у випускниках цієї спеціальності 125 кібербезпека та захист інформації, вона дуже велика. Ну і що стосується конкретних професій, так, наші фахівці можуть працювати спеціалістами з розробки захищеного програмного забезпечення, менеджерами з інформаційної безпеки, інженерами, головними спеціалістами з інформаційної безпеки, керівниками відділів інформаційної безпеки, аудиторами систем інформаційної безпеки. Дуже цікава робота в лабораторіях цифрової криміналістики. От, і ми даємо можливість працювати. У нас дві лабораторії, наприклад, в Харківській області, але в кожному місті такі лабораторії є. До речі, керівниками цієї лабораторії дуже довгий час були випускники нашого університету. Розробники системи засобів захисту інформації, адміністратори інформаційної безпеки, аналітики інформаційної безпеки. Дуже велика потреба в правоохоронних органах. Наша потреба кіберполіція дуже потребує наших випускників. Тобто спектр потенційних професій, потенційних місць роботи дуже високий. І ще раз повторюсь, ситуація з кібербезпекою, з інформаційною безпекою у світі і в Україні тільки погіршується. І тому потреба в випускниках спеціальності 125 кібербезпека та захист інформації буде тільки збільшуватися.
Ми дуже дякуємо вам за таку змістовну розмову та сподіваємося, що цього року, як і завжди, 125-та спеціальність буде користуватися попитом серед наших абітурієнтів.
Да. Дякую вам. Я бажаю нашим майбутнім студентам обрати спеціальність 125 кібербезпека та захист інформації і стати, ну, дуже висококласним, висококваліфікованим фахівцем з цієї спеціальності. Нехай вам щастить.
Дякую.